Топ п'ять найбільш відвідуваних місць у Європі. Перед продовженням прошу вас підписатися на Instagram і телеграм канал. П'яте місце. Собор Святого Петра у Ватикані. Це домівка католицької церкви, яку відвідують від шести до восьми мільйонів туристів щороку. Четверте місце. Палац Версаль у Парижі, Франція. Збудований триста шістдесят три роки тому, який щороку відвідують від шести до семи мільйонів туристів. Також багато людей відвідує Лувр, в якому є знаменита картина Mona Liza. Третє місце – Колізей в Ромі у Італії. шість з половиною мільйонів туристів щороку приїжджають сюди, щоб подивитися на Колізей, який одночасно може прийняти вісімдесят тисяч глядачів. Друге місце – Акрополіс в Атенах у Греції. Щороку це старогрецьке місто відвідують близько шести з половиною мільйонів туристів. Ну і, звичайно, перше місце – Ейфелева вежа у Парижі, Франція. Щороку її відвідують близько семи мільйонів туристів зі всього світу. Вежа була відкрита у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році і має висоту триста метрів. А які інші знані місця у